Волинянин Леонід Бахін, який понад 2 роки служив у складі батальйону «Любарт», зараз лікується після поранення. Боротьба за незалежність країни для нього, розказує, розпочалась в перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді Леоніду було 24, він був столяром.
Постійно дивились новини. Я думав, я не знав, що, як робити. І коли я вже вирішив, що типу, ну, я не можу просто сидіти і дивитись, тоді були бої за Київ. Я сказав дружині, що ну, я йду до військкомату. І вона мені сказала, а що тобі потрібно? Типу, я знала, що це буде твій вибір.
Тричі, каже, приходив у військкомат, пройшов медкомісію та в очікуванні розподілення 1,5 місяці був учасником добровольчого формування Нововолинської тергромади.
7 травня мене взяли вже на військову службу офіційно. Спочатку як стрілець, потім мене записали водій. Ми були як окремий загін спеціального призначення «Любарт». Всі дуже мотивовані. Пам'ятаю, всіх різні підсумки, там в аптечці не все могло бути. Ну, тобто виглядали максимально по-різному, там, про яку форму одинаково йшлось. Типу, але ми не боялись тоді, нічого нас не стримувало. Ми прям робили те, що нам казали.
Під час тренувань Леонід вивчав невідкладну меддопомогу пораненим в бойових умовах. Так на війні став медиком.
З самого ранку. Моя робота, я взяв з мішками, щоб Васі сподобалось. І от воно капається все.
Каже, кожна бойова група в Любарті виходить на завдання з воїном-медиком.
Мій досвід, я думаю, дозволив би мені працювати на медичній евакуації, тобто на відтяжці десь вже далі. Але я ніколи не був проти того, щоб піти з групою, тому що там також потрібен медик. Перший серйозний поранений, йому відірвало дві ноги, там були високі ампутації. В принципі, там ще був один медик через те, що ми виконували одну задачу і прийшла група, яка виконувала іншу задачу, вона також була з медиком. Так вийшло, що у нас було двоє медиків, і все було настільки ідеально спрацьовано. Ніхто нікому не заважав, ми зробили все, що треба, ввели все, що треба, записали все, що треба. І він в свідомості поїхав на наступний етап евакуації. Я досі спілкуюся з цією людиною.
Леонід має псевдо Баха. Протягом 2 років військовослужбовець перебував на лінії бойового зіткнення. Воював у Запорізькій та Херсонській областях.
Форсували Дніпро біля Херсону неподалік. Це було літо 23-го, ми почали і закінчили Десь 25 грудня 23-го року. Перепливали Дніпро тільки вночі, зачищали плавні. Коли ми перевелись в Азов, десь січень-лютий, ми відразу поїхали на полігон спочатку, пробули там місяць часу і після того відразу приєднались до Азову в Серебрянському лісі. По сей день Азов стоїть там з нашим 5-м батальйоном «Любарт». Лежав ввечері в окопі і задумувався такий, я живу на Волині, а зараз лежу в якійсь Луганській області, в окопі, вночі. Такий, що я тут роблю? Але потім, типу, я посміхався сам собі, можна сказати, і я сюди прийшов, і я буду тут до кінця, ну, наскільки це можливо, наскільки я зможу допомогти, того що це треба робити.
12 липня 2023 року на Запоріжжі загинув дядько Леоніда, мешканець Нововолинська Антон Крилов. Рівно через рік, відбиваючи безперервно п'ятий штурм ворога, каже медик, отримав множинне осколкове поранення та перелом лобної кістки.
Заряджав, сидів магазини. Мій побратим каже, що скид. Я чую, що дрона відцепилась ЧК і щось летить. Я трішки пригнувся, але граната впала прямо переді мною. Найгірше моє поранення – це ось тут. І мені робили операцію на око, у мене був тотальний гемофтальм, розлом орбіти ока. Око рідне, це добре. Замінили лише кришталик та приклеїли сітчатку.
На бойовій позиції першу допомогу медику надали воїни, яких він сам і навчав в перерві між боями.
Секунд 10 я був без свідомості. Коли я прийшов в свідомість, я зрозумів, що я не зря навчав хлопців, того що мені дуже швидко надали допомогу, не медики. Після того, як мене вивезли з Серебрянського лісу, мене повезли в один з медичних закладів, який допомагає військовим відновитись, стати на ноги в ці самі перші дні. Коли я проснувся в медичному закладі, я був в одній спідній білизні, і я не розумів, де я, що я. Через день мені принесли телефон, принесли сім-карту, допомогли зв'язатися з рідними. Я відразу позвонив дружині, бо в моїй голові збережено тільки два номери – це мати і дружина. Це вже було 14 число, бо я спав весь цей час. Я позвонив десь в 4-й годині, вечір, 16. І вона в 7 ранку була вже в мене.
Під час реабілітації Леонід Бахін багато часу проводить з сином та дружиною, а ще допомагає побратимам з підрозділу «Любарт».
8 серпня був рік, як загинули наші побратими. Була панахида. Ми запросили сім'ї всіх, хто загинув, і навіть хто загинув і пізніше. Вони приїхали, панахида відбулася. Після того ми влаштували такий Міні-обід, я не знаю, як це назвати. І, типу, так, ми спілкуємося з сім'ями. "Любарт" дуже відповідально до цього ставиться. Братерство в нас настільки сильне, я не бачив цього в інших підрозділах.